Всім привіт, друзі! В общем, не знаю, чи ви скучали за мною, чи не скучали, але порозкидував я всі свої справи, було в мене їх багато, і так як нащолкала ця 1000 підписників, так як через тиждень я вже буду в Іспанії, отже, основою цього відео буде все ж таки те, що ми розіграємо цей злополучний хамон, який кучі людей не дає спокою. Щиро сподіваюся, що виграють його не вони, а виграють ті, хто не так на ньому зациклений, але як буде, так буде. Отже, без всяких прелюдій говорю, як буде по хамону. Я оплачую доставку хамону лише в Україну, наголошую. Тому, якщо ви з інших країн, будь ласка, плануйте собі, як ви їх плануєте отримати з України в іншу країну. Цю оплату я на себе не беру. Що буде по, собственно говоря, по самому розіграшу, як я це бачу? Ті, хто хочуть участвувати, під коментарями ставити в порядковій черзі ваші номера. Там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, там 100, скільки вас буде, я не знаю. Коротше, ви номеруєтеся в коментарях. Коли я приїжджу, на це все є тиждень. Ось є у нас тиждень, поки я не приїду в Іспанію. Ви пронумерувалися, я приходжу, прилітаю в Іспанію, запускаю прямий ефір, заходжу в рандомайзер случайних цифр, роблю рандомайзер случайних чисел, яке число випадає, я знаходжу цей коментарій і зв'язуюся з цією людиною, тому просьба заповнити свої профілі і бути на зв'язку через тиждень, коли рандомайзер потрапить на вас, щоб я міг з вами зв'язатися. Я з цією людиною контактую і цій людині відправляю ножку хамона. Кому це там не влаштовує, не нравиться, будь ласка, не участвуйте. Можете собі там поплюватися слюною в коментах, мені байдуже. З цим розібралися, їдемо далі. Як бачите, я опять в сонаті. Наконець-то її нам полагодили. З нею був великий-великий трабл. Мама на ній їхала, вона закипіла, і ми тут капіталили ремонт. Кому буде цікаво, можу поділитися, скільки це обійшлося, вказати на помилки, які були. Зараз вже машинка третій день на ходу. Переходячи до цього, випливає інше, що через те, що я по часу не зміг відкапіталити цю сонату, я не мав на чому працювати. Був у мене такий великий шлях, скажімо так, від літа. Да, я пробував себе знайти і в Данії. Якщо будуть бажання, будь ласка, коментуйте, я відзніму сюжетик про те, як я поскитався в Данії. Нічого там цікавого, звісно, немає, але, скажімо так, можу описати вам.
Свої відчуття, я не претендую на істину в першій інстанції. Ну і, звичайно, потім, після всього, я вирішив попробувати ще себе у варшавському таксі. Я приїхав у Варшаву, у мене там є добрі знайомі. Ми планували по одному, в нього випис був на одну партнерку, я мав сісти на його автомобіль, покатати Black в Варшаві. Але з його партнеркою сталися трабли, того ми подалися на Києві, і вже і він автомобілями, і я ідентифікатором. Була ідея, що я в Варшаві зніму Пріус і покатаюся, поки все чекаю на його машину на Пріусі, але коли я, типу, всю процедуру пройшов і зранку просто вийшов на лінію Uber ще без машини в Варшаві, я побачив, що треба вести, і я посчитав, що я лучше буду возити в Києві це, чим в Варшаві. Там, по крайній мірі, не треба платити за оренду житла. Ось. Зараз я вам демонструю чудові види своєї батьківщини, це Шаргород. Значить, і переходимо далі зразу ж до чого. Я приїхав з Варшави в Київ, взяв в Києві Пріус, так як я розраховував, що соната складеться. Думаю, маю орендувати в цій Варшаві Пріус, орендувати хату, возити цих пшехів, хай йдуть вони лісом, коротше. І забігаючи наперед, скажу, добре, що я прийняв це рішення, того що, навірно, мене би забанили за мій взривний характер і то, що зараз робиться з цими блокуваннями фур. Дуже шкода хлопців, я навіть не уявляю. Я навіть не уявляю, наскільки це морально тяжко. Але тримайтеся, що ж зробиш? Я завжди казав, що пшехи такі самі <clears throat> добрі сусіди, як інші добрі сусіди в нас були. Теж не претендую на істину в останній інстанції, але воно вони показали. Ну і я так скажу, що в мене в селі завжди, коли когось хотіли, ну не то, що обідати, а характеризувати, вони казали, це що з нього взяти, він католик. Не католик, поляк. Поляк, тому що в нас ще тоді ксьондзи правили на польський. От поляки показують своє істинне обличчя. Но, тим не менше, вони дійсно багато допомогли Україні, особливо в перші місяці, поки в це все не вкрутилися гроші. За це їм дяка, честь і хвала, ні в якому разі не применшу їхні заслуги, але вийшло як вийшло. В общем. І думаю, що я маю орендувати там цей Пріус, возити стандарт, як я можу возити стандарт на своїй сонаті в Києві і, в общем, отримувати плюс-мінус ті самі гроші. Соната не склалася, я приїхав, вона склалася, але не завелася, того що там був трабл з головкою, і я рішаю, що, коротше, непонятно, коли вона складеться, бо це вже другий раз вона складалася. Поїду я і возьму Пріус в оренду. І я був 4 тижні на оренді Пріуса в Чому? Бистро, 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 в Києві. Отже, я орендував Prius V, десь я накидаю фоток. Працював 4 тижні неповних. Прикріпляю скріни з годинами роботи, це все буде. Ось такий в мене результат вийшов. Так, куди я їду? Куди я їду? Не пам'ятаю. А, я їду відремонтувати, достав свою кожанку і замок не робить. В общем, прикріпляю вам результати роботи. Наголошую, працював я 4 тижні, в принципі, без вихідних. Два останні тижні я працював з 5 до 8 з 5 ранку до 8 вечора. Я вирішив не рвати зміни, не заходити в ніч, от я собі просто. Да, конечно, зараз почнуться соплі, що та, от так би без промки. Ну, ребята, вам мед як ложкою. Без промки так не вийшло би. Без промки я би вибирав інший графік роботи. Взагалі, вже в розрізі цього часу, коли я приїхав, у мене була навалена промка і Bolt, і Uber, і я вибрав вести промку Bolt. І, в принципі, я пошкодував, того, що я довірився одному матняку, який каже, та, Uber, там нема роботи, там цю промку зробити нереально. Як по ітогу оказалось, все реально, пацани поробили промки, і вихлоп вийшов більший. Тому, але сталося, як сталося. Ну і ще одне, Prius не йшов в комфорт Uber. В общем, був ряд причин, що я не вирішив вести промку Bolt. Промка Uber була сочніша, але вийшло як вийшло. Я собі попрацював, як я хотів. Отже, паркуюся і потім продовжу. <laughs> Продовжую я тільки <laughs> не після парковки, а на наступний день. Продовжуємо. Значить, по ітогу, як вже казалося вище, промка Uber вийшла цікавіша для тих, хто її робив. Ну, нічого страшного, з іншої сторони, мені то, що я був не прив'язаний саме до кількості поїздок, дало змогу мені завершити в неділю, тоді, коли, в принципі, в якійсь мірі я трошки морально вигорів і вже захотів відпочивати і уїхав на день народження до племянника. Того нет худо без добра, як той казав, це проїхали. Що ми маємо по ітогу? Як я казав, я ці всі скріни прикріпив. Тут я просто, мабуть, десь зараз вставлю, окремо розпишу в блокноті, ну, що вийшло, собственно говоря. І з цими питаннями заробітками ми собі закрилися. Всім, хто дивиться з-за кордону і хто буде апелювати тим там, небезпекою обстрілів і цього всього, ну, не знаю, можливо, у мене така нервова система. Особисто я жодного разу ночі не прокидався і якогось особливого дискомфорту через те, що повітряні тривоги, я не відчував. Звичайно, є в цілому така відносно гнітюча атмосфера того, що все ж таки війна. Це відчувається і це дуже не Не знаю, як сказати. З цим забув. Але якщо ми говоримо саме про безпеку, ніякої небезпеки я не відчуваю. Що ми маємо по ітогу? Prius я віддав, можу сказати, що нормально, в принципі, все нормально, без проблем, віддав, забув. Льотав я на Priusі, не полінувався, вніс його в базу по автобусній полосі, так як в мене є ліцензія. Що я вам хочу сказати? Це, звісно, бімба-ракета. Всім рекомендую. Після моїх провокаційних відео, скажімо так, які я загружав на TikTok, хто не бачив, ось я їх теж підгрузив. Декілька людей визвалося, ми на них розширили ліцензію. Вчора перші двоє поїхали, завтра їде ще двоє. Тому, кого цікавить розширення ліцензії за адекватну абонплату річну, будь ласка, звертайтеся, ми з вами поспілкуємося, я вам все поясню, повірте, воно коштує своїх грошей однозначно. Також бонусом я можу прийняти в парк Uklon, і ви будете отримувати кошти на гаманець, і коли вам буде потрібно, вони будуть одною сумою вам заходити. З цим теж розібралися. Хто мене дивиться давно, він знає, що в мене є певні негаразди по здоров'ю, тому мені потрібно в Іспанію поїхати до онколога. Так би я, мабуть, і роботу не переривав. Працював би на Пріусі до тих пір, поки би не відмалярилася машина, яку я взяв. Це взяв я ось таку ляльку. Хтось каже, лялька, не лялька. Коротше, типа, можливо, не самий кращий вибір, але що маємо, то маємо. Це Hyundai Sonata, гібридна, в упреждення всім скажу, мотор там звичайний MPI, без якихось там проворотів вкладишів знаменитих і на який стає газ. Звісно, по розходу це не Prius, але в цілому, ну, типу, Prius в той момент, коли ця машина куплялася, я по грошах не тягнув. І в той самий час, скажімо так, ну, хотілося комфортне, красиве авто для себе. Хоча, хочу зауважити, що в принципі Prius V досить комфортний автомобіль. Досить комфортний. Прям, ну, я не втомлювався на ньому практично. Також, ну, типа, сонатка ще. І працював би я на цьому Priusі до упора, як той казав, поки би сонатка не відкрасилась, пересів би на сонатку. Якби не онколог, до якого потрібно поїхати, навідатися, здати аналізи і це все зробити. Тому, на жаль, працювати я не зможу найближчим часом і повернуся вже там на останній тиждень грудня, швидше за все. Попрацюю тоді. Сподіваюся, все-таки на малярку я вчора сонатку сам собі перегнав. Думаю, до того часу її покрасять. Також без мене переженуть на станцію техогляду, зроблять їй повне діагностування, устроять газ, я подам документи і приїду з ліцензією, зразу попру, коротше, в Київ працювати.
Також під впливом Супер Тойота не ламається, я заказав, о, така мені камрюха пливе. Побачимо, що з неї припливе, зіграв я її гарно, пошкодження потужне, але, типа, після сонати, в якої було слабке пошкодження, реально дуже слабке пошкодження, ось так вона виглядала, коли я її виграв. Після цієї всієї мілочовки, яку морду треба збирати, я вирішив попробувати зайти з другої сторони і відрізати жопи машинам. Ну, давай ще так, думаю, попробую. Сонатка по ітогу мені стала відсотків на 10 дорожче, чим розрахункова вартість. Вона стала недешево за ці гроші, однозначно можна було купити тут на місці і не чекати, якби не одне але. В момент, коли я дивився ці машини, я не знайшов жодного автомобіля, який би був свіжо пригнаний і приганявся. Всі автомобілі 2-3 роки знаходяться в країні, в деяких навіть стоїть газ, і от незадача. Вони всі їхали по 15 тисяч кілометрів в рік. Я в таке, коротше, не дуже вірю, тому що я розумію, що навіть гібрид, якщо бере не таксист, він бере на тому, щоб на ньому їздити. Да? Тобто людина економить на пробіг, ну, на розході, бо в неї великий пробіг. Може, я предвзят, і це не так, але, коротше, от така от штука. То за ті гроші, що мені зайшла соната, я б налегке міг взяти в Україну. Ну, а мені захотілося побавитися пригоном. І, в принципі, в мене цей досвід позитивний, тому я заказав наступний автомобіль. З цим ми порішали. Все я вам більш-менш розказав. Якщо у вас будуть бажання якісь окремо по ліцензуванню можу зняти ролик, про Данію можу зняти ролик, про Варшаву можу зняти ролик. Коротше, буду всім радий за підписки, лайки, коментарі. Не забуваємо, проставили циферки. І десь на наступній неділі я доберуся в Іспанію, дасть Бог, і проведу прямий ефір, і ми через рандомайзер розіграємо цю злополучну ляшку, яка нікому пуття спокою не дає. Точніше, не нікому, а декому. Тому всім па-па, всіх радий бачити.